Закарпатський академічний обласний український музично-драматичний театр імені братів Шерегіїв цього тижня представить своїм шанувальникам прем'єру. Виставу «Неаполь. Місто мільйонерів» за п'єсою відомого італійського драматурга Едуарда де Філіппо ставить головний режисер театру, заслужений артист України Михайло Фіщенко. З його слів, ця п'єса не мала широкої історії постановок в Україні, проте її тематика актуальна і відгукнеться багатьом.
Автор піднімає такі питання, як і корупція у владі. Ось, і коли війна перетворюється на джерело збагачення, в центрі подій нашої вистави сім'я, яка, власне, заробляє на війні. Ще багато проблем, які піднімає автор, це і подружня вірність, і питання совісті і вигоди піднімаються в цій виставі. Як на мене, це власне, перегукується сьогоденням з тими подіями, які в нас відбуваються. І саме цьому ця вистава потрапила в моє поле зору, і вона потрапляє в наш репертуар.
Дія розгортається у 1942-му, наприкінці другого року війни в Італії, коли Неаполь був окупований фашистами. Друга ж дія, коли до Неаполя зайшли союзники – американці та британці. Жанр вистави – трагікомедія. В головних ролях заслужений артист України Степан Барабаш і Лора Волковська.
Моя героїня Амалія, вона є дуже вольова, дуже така, яка йде до своєї мети. Власне, чому вона займається цим чорним бізнесом, чому вона підпільним бізнесом? Їй фактично також потрібно годувати родину. Ось, але вона заграється на тому фоні, що вона обманює людей, обходить, вона втрачає сімейну отаку ідилію, вона втрачає все, вона втрачає своїх діток, виховання.
У виставі порушуються гострі питання виживання під час війни, вибір між порядністю та вигодою, совістю й розрахунком, вірністю та грошима.
Неаполь того часу – це мільйони, які не мають нічого, і деякі, які мають мільйони. І, власне, серед деяких оцих, які мають мільйони, мій персонаж Еріко Красунчик. Людина, яка прожила і зазнала оцього морального занепаду, розуміння того, що вижити треба будь-якою ціною, І ці інструменти можуть бути далеко не моральні.
Рікардо – це батько троїх дітей, який зіштовхується з проблемою своєї сім'ї, що треба годувати своїх дітей, жінку. В свій час у нього була нормальна робота, але за певними обставинами він її втратив, і наступає той момент, коли ти на межі. Я хочу лише сказати по всім персонажам, що завжди в нашому житті є вибір. Ми завжди маємо обрати вибір, тільки він надалі показує, хто ми є в цьому житті. Бо наш світ, він не розділений на поганих або добрих людей, в кожному є і світла, і темна сторона, але важливо саме, яку ти обираєш сторону. І це і рухає нашу історію, рухає наш світ. Від наших вчинків залежить наше майбутнє.
Порушуючи подібні теми, що відлунюють у нашому сьогоденні, театри найчастіше звертаються до трагедії чи драми. Та особливість цієї вистави, вважає акторка Олена Смоляр, це можливість говорити про складні речі через комедію.
Роль невелика, але цікава. Цікава тим, що це така, в мене таких ще не було, така тьотя, яка любить молитися. Неаполітанці, вони взагалі дуже набожні. Ну, як, знаєте, ці люди, які моляться, моляться, а потім ідуть зло робити. Оце із тої серії. Образ дуже цікавий тим, що це, ну, такий популярний архетип, скажімо. Да? Є якась багата жінка, і біля неї завжди, коли є багата, відома людина, біля неї буде якийсь посіпака, якась підлиза.
«Неаполь. Місто мільйонерів» – одна з наймасштабніших постановок, що плануються у цьому сезоні. У ній задіяно майже 60% творчого колективу театру. Художниця-постановниця – заслужена діячка мистецтв України Емма Зайцева. Пластику ж створювала Алевтина Чернова, для якої це перша вистава в театрі.
В виставі немає хореографії як такової, в нас немає танцю, в нас не рух заради руху, а про що? І оце про що важливе. Коли подих, коли погляд, дія, етюдна історія. І це збагачує про що?
Директор, художній керівник театру Рудольф Дзуринець каже, вистава «Неаполь. Місто мільйонерів» – це ще одне якісне поповнення репертуару, що неодмінно знайде свого глядача.
Дивлячись на наші публікації, ви бачите, що є певний доробок наших вистав, який збирає аншлаги. Це те, на що люди хочуть іти, і від цього ми відштовхуємо нашу репертуарну політику. Ми обираємо той матеріал, який хочемо зачепити і яким хочемо виховати нашого вибагливого глядача. Я не кажу змусити їх думати по-іншому, але якщо вони, виходячи з театру, задають собі запитання, що, можливо, може бути інше, і, власне, суспільство може вплинути на те, щоб робити якісь зміни, Тоді театр рухається у правильному напрямку.
Прем'єрні покази вистави відбудуться на великій сцені театру 14 і 21 грудня о 18:00.